Вітаю! Класний об'єкт. Гараж для заміського будинку, в якому будуть зберігатися квадроцикли, баги, що собі замовник забажає. Що ми встановили? Великі ворота. Silkline сімдесят шістнадцять, гладкий антрацит. Дуже гарно виглядає. Ворота широкі, п'ять метрів, два з половиною, два сорок висота. І під ці ворота ми зробили двері, теж висотою два сорок, так щоб це все було в один рівень. Встановили вікна. От воно так класно виглядає, обшито. Двері від компанії Wisniowski технічні, рівні, гладкі. Мають прихований дотягувач в нижній петлі. Тобто вони завжди самі будуть закриватися. Ось. І всередині гаража також ми встановили технічні двері в стилі під ці двері. Технічне приміщення зашите. Цікаво виглядає. Технічна дверка, вікна. Ось. Таке дуже класне рішення. Ворота оснащені автоматикою. Тому, як завжди, пропонуємо цікаві, унікальні рішення, які класно вписуються в інтер'єр сучасних міських будинків. Ось такий цікавий гараж. Тож, запрошуємо замовляти цікаві рішення і для своїх об'єктів.